Нові посади, старі обличчя або так зване перезавантаження Кабміну. За 2 дні заяви про відставку подали шість міністрів, однак не всіх високопосадовців вдалося відразу звільнити. Епопея з новими старими призначеннями затягнулася на кілька днів. Навіть президент Володимир Зеленський особисто відвідав засідання фракції «Слуга народу», де мали остаточно погодити кандидатів у міністерські крісла і не тільки. Чи зібрали нову команду для очільника Кабміну Шмигаля та які ще відбулися перестановки у високих кабінетах, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. З початком осені в українському уряді почалося масштабне перезавантаження. Про урядові зміни раніше повідомляв і Володимир Зеленський. Президент підкреслив, що ці зміни спрямовані на посилення урядових інституцій для досягнення важливих результатів у внутрішній та зовнішній політиці, зокрема підготовки до зимового сезону та інтеграції з НАТО і ЄС.
Осінь буде надзвичайно важливою для України. І наші державні інституції мають бути налаштовані так, щоб Україна досягла усіх результатів, які нам потрібні. Всім нам. Для цього ми маємо посилити деякі напрямки в уряді і підготовлені кадрові рішення. Також будуть зміни в офісі. Я розраховую і на дещо іншу вагу окремих напрямків нашої зовнішньої і внутрішньої політики. Перше, треба більше взаємодії між центральною владою і громадами. Особливо зараз, у час підготовки до зимового сезону. Друге, Україна вже досягла значних результатів в оборонному виробництві. І це треба посилювати на всіх рівнях. Зокрема так, щоб було простіше залучати інвестиції партнерів в наші стратегічні галузі промисловості. Третє, маємо значно посилити нашу роботу з НАТО. Для цього потрібна особлива взаємодія. Четверте, Євросоюз. Реальні переговори щодо членства, підготовка відповідних частин майбутньої угоди щодо членства. Це дуже чітка, одночасно і юридична, і політична робота. За неї буде персональна відповідальність. І п'яте. Треба поєднати все, що Україна досягла у відносинах з партнерами, довіру до України, силу українського духу, відносини з партнерами і ті завдання, які є перед нашою державою в протидії російській пропаганді, а також у захисті української культурної спадщини. Нам потрібен новий рівень одночасно інформаційної роботи, культурної та дипломатичної, і новий рівень відносин з глобальною українською спільнотою.
Зараз час дати нові сили урядовим інституціям України. Я вдячний усім, хто допомагатиме. Слава Україні!
3 вересня Верховна Рада вже звільнила чотирьох міністрів – Олександра Камишина, Ольгу Стефанішину, Руслана Стрільця та Дениса Малюську. Водночас відставку Ірини Верещук не підтримали, а питання звільнення Дмитра Кулеби не встигли розглянути, бо оголосили перерву. Тож зміни у владі вже почалися, але є нюанси. Бо хоч посади і нові, обличчя цих людей вже відомі. Когось з уряду заберуть в офіс президента, а когось повернуть з офісу президента до Кабміну. Схоже, що план мав такий вигляд. Посадовці пишуть заяви на звільнення за власним бажанням, їх звільняє парламент, а потім вони просто переносять свої речі з одного кабінету в інший. Отже, остаточний перелік міністрів, яких змінять, був визначений на засіданні фракції «Слуга народу» 4 вересня 2024 року. Проте деякі призначення та подальші рішення ще очікуються. Примітно, що президент України Володимир Зеленський особисто відвідав засідання фракції «Слуга народу». Кажуть, що там він переконував депутатів підтримати його зміни в уряді після того, як Рада провалила низку голосувань про звільнення міністрів. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія повідомив, кого планують призначити на вільні міністерські крісла. Про це він написав у Телеграм.
Відбулося засідання фракції, яке вчора анонсував. На порядку денному кадрове оновлення, яке теж анонсувалося нами заздалегідь. До нас долучився президент Володимир Зеленський. Вдячні йому за це. За результатами засідання фракції напрацювали загальну картину кадрових ротацій для посилення держави.
Отже, після всіх засідань фракції та комітетів йшлося про те, що Міністерство закордонних справ може очолити нинішній перший заступник глави відомства Дмитра Кулеби Андрій Сибіга. До приходу в міністерство він обіймав посаду посла України в Туреччині та заступника голови адміністрації Зеленського. Посаду міністра розвитку громади і території України та віце-прем'єра прогнозували Олексію Кулебі. У 2023 році його призначили заступником голови Офісу президента замість Кирила Тимошенка. До цього Олексій Кулеба був головою Київської ОДА, першим заступником голови КМДА з питань здійснення самоврядних повноважень та директором департаменту міського благоустрою КМДА. Арахамія зазначив, що Олексій Кулеба очолить міністерство у тому вигляді, як воно працює зараз. Згодом, як і було задумано, його розділять за напрямками інфраструктури і регіональної політики. Міністром юстиції та віце-прем'єркою з питань євроінтеграції нардепи бачили Ольгу Стефанішину, яка обіймала посаду віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Міністерство ветеранів бачили за заступницею міністра оборони з питань соціального розвитку Наталією Калмиковою. З червня по грудень 2021 року вона була радницею з гендерних питань командування сухопутних військ ЗСУ. З лютого 22 по вересень 23 року обіймала посаду виконавчого директора Українського ветеранського фонду.
Міністерство культури та інформаційної політики планували передати заступнику голови Офісу президента України Миколі Точицькому. У 2016-2021 роках він був представником України при Європейському Союзі. У цей же період працював також послом України в Бельгії та в Люксембурзі і представником України при Європейському співтоваристві з атомної енергії. У 2021 році був призначений заступником міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. На цій посаді пробув до квітня 2024 року. Тоді Точицького призначили заступником керівника ОП Андрія Єрмака.
На даному етапі маємо посилити боротьбу з дезінформацією. Для цього завдання потрібен кандидат з міжнародним досвідом.
Зазначалося, що Міністерство аграрної політики та продовольства України може очолити чинний голова фонду держмайна Віталій Коваль. Міністром молоді та спорту України мав стати Матвій Бідний, який з листопада 2023 року виконував обов'язки міністра. Головою Мінекології Світлана Гринчук. З 2023 року і до призначення на посаду заступника міністра енергетики України вона була директоркою Офісу підтримки реформи при Міненерго. Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості бачили за директором Укроборонпрому Германом Сметаніним. Встиг побувати керівником трьох великих оборонних підприємств України – Харківський бронетанковий завод, завод імені Малишева та Українську оборонну промисловість. Чинний міністр Олександр Камишін перейде в Офіс президента, де продовжить займатися питаннями озброєння та інфраструктури. В Офіс президента також перейде Ірина Верещук, яка працювала профільною заступницею керівника ОП. Президент сказав, що я йому потрібна в Офісі президента України, тому переходжу на посаду заступника голови ОПУ. Служу українському народові. До речі, із видимих кадрових змін в Офісі президента України це звільнення заступника його голови Ростислава Шурми, про що є відповідний указ Зеленського. З березня 2021 року Ростислав Шурма був позаштатним радником голови Офісу президента, а наприкінці листопада того ж року його призначили заступником голови відомства. У 2023 році Ростислав Шурма потрапив у скандал. Журналісти Бігус.Інфо з'ясували, що сонячні станції, які перебувають під окупацією, отримували від України плату за зеленим тарифом, хоча вони не були пов'язані з енергосистемою України. І тривало це протягом 2022 року і до літа 2023-го. За інформацією журналістів, співвласниками сонячних станцій були люди з оточення Шурми. І от 5 вересня Верховна Рада взялася повторно голосувати урядові звільнення та призначення. Цього разу було простіше, адже списки кандидатів погодили напередодні. Почали з Дмитра Кулеби, хоча звітувати він до Ради не прийшов. За свій голос віддали 240 народних обранців і відправили Дмитра Кулебу у відставку. Однак відпочивати Кулеба не збирається, а може зосередитись на зміцненні відносин України з НАТО. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на джерело, знайоме з кадровими перестановками в українському уряді.
Кулеба, який подав у відставку в середу, тепер зосередиться на зміцненні відносин України з НАТО, оскільки охоплена війною країна Прагне приєднатися до блоку.
Також у ЗМІ з'являлася інформація, що Дмитра Кулебу можуть відправити до Брюсселя, де крім представництва України при ЄС та НАТО є й посольство України власне у Королівстві Бельгія та Великому герцогстві Люксембург. А от на місце Кулеби таки призначили Андрія Сибігу. Раніше він обіймав посаду головного заступника МЗС. Другою у відставку відправили Ірину Верещук за 255. Нагадаю, що 4 вересня для звільнення Верещук не вистачило голосів нардепів. Все йшло як по маслу, однак через повітряну тривогу у Києві засідання Верховної Ради вимушено закрили, а розгляд звільнень та призначень перенесли на другу половину дня. І перший, кого відправили у відставку з посади після перерви, був пан Коваль за 261. Примітно, що комітет вже підтримав екс-голову Фонду держмайна України на посаді міністра аграрної політики та продовольства. Далі Рада погодила Ольгу Стефанішину на посаду віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністерки юстиції України. За були 253 нардепи. Наступне призначення, яке проголосували у Верховній Раді, це призначення Кулеби, але вже Олексія на посаду віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад та території України за 240. Фактично він буде одразу на трьох міністерствах, зазначив нардеп Ярослав Железняк. Далі, як і передбачалося, Світлану Гринчук призначили на посаду міністерки захисту довкілля та природних ресурсів України. Потім Рада призначила Матвія Бідного міністром молоді та спорту України. До цього він був в статусі ТВО. За 239. Дипломат Микола Точицький очолив Мінкульт. Раніше він був призначений заступником керівника ОП Андрія Єрмака. Наталю Калмикову Рада призначила на посаду міністерки у справах ветеранів України. Герману Сметаніну віддали портфель міністра з питань стратегічних галузей промисловості України за 247. До цього він очолював Укроборонпром. Віталія Коваля призначили на посаду міністра аграрної політики та продовольства України. А от розмови про відставку найбільш довгограючого прем'єр-міністра в історії України Дениса Шмигаля, від якого начебто втомився президент, та заміну його на Юлію Свириденко з Мінекономіки так і лишилися чутками, які поширювали окремі ЗМІ. Утім, як і обіцяв голова монобільшості Давид Арахамія, перетрубації таки торкнулися понад 50% уряду, а Шмигалю зібрали нову команду. Правда, з усім відомими прізвищами. Нагадаю, що Верховна Рада на засіданні 4 вересня голосувала за відставки з посад 5 міністрів та голови Фонду державного майна. Однак дехто залишився у своєму кріслі до наступного дня. У регламенті Верховної Ради України зазначено, що міністр, який подає у відставку, зобов'язаний подати звіт про виконану роботу. Він розглядається спочатку профільним комітетом, а потім заслуховується на пленарному засіданні Верховної Ради. Однак, як повідомив нардеп Олексій Гончаренко, не всі міністри порадували своєю присутністю. Першим, хто прийшов на засідання Верховної Ради 4 вересня, був очільник Мінстратегпрому Олександр Камишін. З його звільнення і розпочали.
Рада підтримала звільнення Олександра Камишіна з посади міністра з питань стратегічних галузей промисловості України за 243 голоси.
Звіт був. Дякуємо за роботу. Попри інформацію у ЗМІ, він не йде на посаду заступника голови Офісу президента, а буде у статусі стратегічного радника. Я так розумію, взагалі функцію Шурми після його звільнення, поки вирішили в Офісі президента скоротити, так як прокляте місце, що теж добре.
Але без сюрпризів на засіданні Верховної Ради 4 вересня не обійшлось. Тоді за відставку Ірини Верещук не знайшлося необхідної кількості голосів.
Рада провалила звільнення Ірини Верещук з посади віце-прем'єр-міністра, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України за 214 голосів. Звіту не було і не передбачалось.
Далі нардепи голосували за звільнення з посади віцепрем'єрки з євроінтеграції Стефанішиної за 241. Цікаво розпочався звіт глави Мін'юсту. За трибуною пана Малюська зустріли оваціями. Нардеп Ярослав Железняк поставив слушне запитання. Вся коаліція аплодує, але тоді питання, чому ж звільняєте? У результаті Верховна Рада таки підтримала відставку міністра юстиції. Також було звільнено Руслана Стрільця з посади міністра захисту довкілля та природних ресурсів. За проголосували 244 депутати. А от на Кулебі щось пішло не так. Зупинили розгляд і оголосили перерву.
Дякую, Володимире Дмитровичу. Перелік питань, який був попередньо узгоджений Погоджувальною радою, вам надано. Поки ви голосуєте. Розгляд питань порядку денного на сьогодні завершено. Дякую всім за увагу.
Але 5 вересня всі урядові звільнення та призначення таки добили. Нову команду для Шмигаля назбирали, офіс президента теж оновили відомими обличчями. Чекаємо на результат, чи від зміни місць доданків сума не змінюється. А що ви думаєте про звільнення та нові призначення в Кабміні та Офісі президента? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.